Шановні, вітаю вас у шостій серії подорожей та технологій. У мене в ем е мережі, виявляється, є доволі багато шматочків з моду Гоббір два. Треба з них зробити інші шматочки і скрафтити якісь інструменти. Наприклад, лопату три на три. У неї прям дофіга хп. І скрафчу ще з залізних, бо збираюсь іти за піском і я збираюсь накопати його ну дуже багато. Тисячу блоків іти до пустелі. А от і пустеля. І, дивлячись на мапу, вона невеличка. Цікаво, а чи зможу я весь пісок з неї викопати?
Ну, весь пісок я викопав, залишився тільки пісковик, і навіть у біомі поруч трохи червоного піска накопав. Загалом у мене майже тисяча червоного піску та п'ять з половиною тисяч звичайного, а ще дві сотні нафтового піску з термалки. У мене вже понад вісім тисяч пшениці. Візьму трохи, треба погодувати овечок. До речі, я прибрав звідси овець та переніс їх вниз. А тут внизу у мене будуть мобоферми. Треба накрафтити затемненого скла з мобу Mob Grinding Utils для ферми ворожих мобів. Скрафтив отаку мобобійню, бо мені треба нафармити з добрих мобів рожевий слиз. Вже потроху набирається. Нафармив я слиз. Зараз він мені потрібен, щоб скрафтити моб-крашер, який буде фармити досвід та лут з мобів. Машинні рамки є, і моб-крашер також є. Переробив я свою кімнатку, де я живу. Пічки та камнеріз я виніс в коридор. Посунув двері і стіну зробив з кальциту, а ем е мережу розмістив отак в стіні. Піду знов годувати овечок, бо мені їх треба розмножити, щоб нафармити з них досвіду. Ну, овечок вже багато, думаю, можна вмикати моб-крашер. А важіль одночасно й хвіртку відкриває. Прикольно. А що, малечу він не рубає? Ой, як же мало досвіду дали. Я буду його фармити ну дуже довго. Я тут зрозумів, що якось у мене багато кабелів, тому час пізнати мод Flux Networks. До речі, я перший раз з ним граю. Приймач та передавач є. Тепер треба на акумуляторі налаштувати ще один вихід енергії. І встановлюємо Flux Plug, щоб він засмоктував енергію в бездротову мережу. Та створюємо нову мережу. Нехай буде блакитна. Та ставимо Flux Point біля водяних насосів, щоб він віддавав їм енергію. А ці кабелі можна прибрати. Виявляється, в моді механізм є своя бездротова мережа, і не тільки для енергії, а взагалі для всього. Отакий Quantum Entangloporter крафтиться відносно просто і дозволяє передавати все, що є. Енергію, предмети, рідини та гази. Один у мене віддає енергію помпам та забирає воду. Другий віддає воду в паровий двигун.
А третій у мене стоїть отут біля газового генератора. Він віддає воду на виробництво етилену. Але крім цього він ще й отримує енергію для інших двох портерів в мережі з водою. Ще я скрафтив диск для рідин та зробив так, щоб латекс зберігався в ем е мережі замість баку. А і тут у мене, до речі, четвертий портер в мережі з водою. Він качає воду в випарну вежу та на переробку руд. І я замінив собі скло на отаке файне модуле. Вони, до речі, світяться вночі. Нарешті чотири відра досвіду назбиралося. А у мене немає овочів, щоб скрафтити корм для мобоферми добрих мобів. А для ферми злих мобів не вистачає тільки пороху. Скрафтив я собі компас для пошуку структур і зараз відправимось шукати селище. А чому воно в небі? Ну, ходімо тоді якесь інше шукати.
А от і селище. Гляну спочатку, що тут є. А тут відразу порох. Якщо ще й всі овочі зберу, то це буде взагалі супер. Ну, я вже зібрав все, що мені треба. Корм є. Тепер треба лише знайти курочку. Чудово, золоте яйце є.
А чому моби перестали спавнитись? Невже через траву? І чомусь тут спавняться лише черепахи, жаби та модові краби. А де всі інші мирні моби? Дивно якось. Коротше, переробив я цю ферму на ферму ворожих мобів. А ти що тут робиш? Переробив ферму з використанням машинок з моду Mob Grinding Utils. А ще отой гарбузоголовий на коні постійно телепортувався за межі ферми і виносив мене. Навіть інгібітор телепортації з ним не допоміг. Тому довелося видалити мод Born in Chaos. Це той, який додає отого гарбузоголового і ще купу різних цікавих мобів. А тут у мене резервуар для рідкого досвіду. А ферму мирних мобів я переніс в інше місце. І тут та сама фігня. Вона зростає травою і моби перестають спавнитись. А якщо спавняться, то тільки жаби та черепахи. Хочу зробити окрему ферму тільки овечок заради шерсті та м'яса. А для цього мені необхідно знайти одну овечку та потерти об неї ватну паличку. Тепер крафтимо спеціальний корм для курочок і шукаємо курочку. От ми і отримали яйце спавну вівці. Тепер мені треба зробити декілька типу желейних ведмедиків, але вони не з желе, а з досвіду. Висмокчу досвід із себе. От так виглядає ферма овечок. Рідкий досвід переробляється на ведмедиків, які споживають спавнер овечок, а мобкрашер добуває з овечок м'ясо та шерсть. Спавнер блейзів я перемістив сюди на ферму і ще припер з незеру спавнер візерд скелетів. Та-дам! Схему переробки руди я перемістив, а на її місце встановив механізм, який виробляє сірчану кислоту. А схему переробки руди я покращив до п'ятого рівня, і тепер вона робить по п'ять злитків з одного блоку руди. І відразу встановив декілька ліній, бо початкова промивка руди та кристалізація працюють доволі повільно. А тут у мене сірка виробляється з пороху. А тут я хочу встановити лазерний дриль, який буде мені безперебійно постачати руди.
Готово. Треба ще накрафтити багато покращень швидкості для лазерних дрилів, бо працюють вони доволі повільно. І розставляємо покращення. На жаль, в кожну дриль можна встановити лише одне покращення на швидкість. Зробив покращення швидкості ікс три для фітогенок, щоб деревина акації швидше фармилась. І з неї я роблю деревне вугілля, з якого роблю сірку для сірчаної кислоти. Ще я от тут біля ем і мережі хочу встановити енергопічку, щоб смажити їжу, щоб не бігати до пічки, яка стоїть в схемі переробки руди. А на цьому я буду завершувати цю серію. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, та тицяйте дзвіночок, якщо ще цього не зробили. А також діліться відео з друзями, давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо хтось бажає поспілкуватись в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.